Ну, я, ж- я працівник першої великомостівської шахти, гірник очисного забою Шутовський Віктор Ігорович. Я хлопцям пообіцяв, що виступлю, я скажу те, що я думаю, а вам вже судити. У нас ситуація така. Одного в мене троє дітей, і в багатьох теж других хлопців. Нас, ми не від доброї волі стали і почали бастувати. Ми не маємо зараз за що жити. Значить, просимо вас просто підтримати, посприяти, щоб нам виплатили заробітну плату. Ми просимо своє чесно зароблене. Ми ні, ні в кого не вкрали, ми чесно заробили ті гроші. І не тільки я за себе говорю, говорю за всіх шахтарів України. Ми даємо і тепло, і світло. Просто ми за нас загнали як, щу, як щу, щура в глухий кут. А щур що робить, як в глухому куті? Він обертається і йде в атаку. Так само і ми. Зрозумійте нас. Ми не маємо за що, немає обладнання. Від нас вимагають уголь, немає цепного болта, немає ні ланцюга, ні жабки. От я генерального директора прошу, приїдьте до нас на першу шахту, ленти сорок сантиметрів, іде подача угля. Ви подивіться на того горноробочого, як він стоїть і кидає той уголь. Я вас запрошую, я сам піду дев'ятого числа, проїдемо з вами стружку. Побачите, чи- як, чи реально дати, чи нереально дати цей уголь. Ми стараємося, ми даємо. Нас ще, крім того, принижують і обзивають, і всяко. За що? Дякую.